Всім привіт! Сьогодні в коротенькому відео покажу, як ізбавлятись від говновагонів. Що таке говновагон? Це такий вагон, який у нас має помилку, якого ніде немає, помилка ніяк не вирішується, прикапувати і міняти йому скрипти чи ще щось я не хочу. Вагон наче TCL, да, вроді Hopper, все класно по назві. Звідки він взявся, я не знаю, я його сьогодні ще раз попробував переставити, нічого воно не дало мені. Але по факту це не схоже на TCL вагон, тому що ми дивимося на автора. Автор у нас Гебріел Пейрс якийсь. Хто такий Гебріел Пейрс, я не знаю. І чого його вагон має назву TCL, теж не знаю. Наприклад, вагон TCL автор Іліон, наприклад, і там ще у них пару ніків є. Це от більше схоже на їхній вагон. Цей вагон, скоріше за все, цей Гебріел взяв TCL-овський вагон, щось там переробив собі і виклав. Він працював до тих пор, поки не вийшло оновлення скрипта, от бібліотека скриптів, і відповідно цей вагон вже не підтримує нормально цю бібліотеку і матюкається на неї. Видає помилки, прикапувати його капітально, там міняти йому ці бібліотеки, заміни, щось робити, мені нема сенсу йому дохатись, простіше його замінити. Значить, що ми робимо? Перше, ми дивимось, ну, наприклад, у нас є такі вагони. List Dependents, до чого він у нас належить? Належить він у нас до деяких, до сесій, по суті, він у нас належить. Цю сесію я вже пофіксив. Хоча, бачите, все одно написало, що залежить, треба буде прифіксити ще раз. От до цих сесій він у мене належить, у мене вже є вікно з цими. Зараз відкрию. Тут от я вже пофіксив, вже нема в мене помилок в цих. Тут два було состава поїзда. От показую, що вони без помилок стали, працюють. І вагони на місці. А сценарій я ще не пофіксив, зараз покажу, як це зробити. По-перше, ми дивимося, що це хопер. І приблизно шукаємо такий же хопер. Бажано, щоб він приблизно той же серії був, щоб по довжині. Ну, це не обов'язково, але бажано. Тільки робочий. Беремо його CUID, номер CUID. Запам'ятовуємо робочого. І запам'ятовуємо номер CUID цього поломаного вагона.
Так, це віконце можна закрити. Зараз ще раз заново. Так, і далі йдемо, наприклад, от сценарій дощовим ранком. Відкриваємо Edit Config файл на редактування. Відкрили. І якщо ми візьмемо CUID цього вагона і попробуємо тут знайти його, можна, звісно, так придивитись. О, ну, простіше натиснути Ctrl-F, визвати пошук, вбити сюди і знайти. І воно нам пише, що нічого не вдається. А все тому, що цей поломаний CUID ще в свій час ще й отримав оновлення. І тому у нього номер CUID тепер он друга версія. Бачите, тут і тут. Для того, щоб нам його знайти, нам треба подивитись його версії і взяти саме першу цю версію. Можливо, в CUID table вашої сесії не сама перша версія, а, наприклад, друга версія або вже третя. Тоді воно знайде. Ну, я беру, наприклад, саму першу версію. Це можна також зробити отут, якщо Ctrl-F, отут прибрати вручну, просто не отут прибрати, і отут двоєчку прибрати, і натиснути, і от воно зразу знайшло його. Бачите, виділило. Тепер ми беремо просто номер CUID нашого нормального вагона працюючого. І отут його підміняємо Ctrl-V. Все. І цей TXT файл перезберігаємо. Закрили. І тепер сесія у нас відкрита на редактування, ми її підтверджуємо. Submit Edits. І оп, у нас цей вагон. Получається, ми його випилили і замість нього поставили нормальний вагон. Дивимось помилки, помилок немає. Можемо навіть попробувати відкрити, ну тоді у нас відкриється train, запуститься сценарій. Ну, в принципі, судячи по тому, що тут нема помилок більше, то він випилився. По ідеї, він у нас не повинен тепер бути в залежності до цього дощовим ранком. Давайте перевіримо. Так, нема. А залишилось тільки дощовим ранком 0.1. Ну, це друга версія, я її ще не правив. А в той сесії його вже немає. Це добре. Оце в мене тільки по Сімферополь Новоолексіївка питання, чого воно досі тут підтримується, хоча помилка вроді як пішла. Можливо, це ще кеш, ну, трошки піддає. Можливо, якщо перестановити базу даних, не, ну, перезібрати ребілдом почистити кеш, можливо, воно теж видалиться. Ну, але помилки немає, дивимось, значить, все окей. Значить, його там, по суті, немає, цього поломаного вагона. Таким чином, я цей вагон випилю з усіх своїх залежностей, де він є, і потім його видалю потім. Він не так багато є в залежностях, якби там сотня куїдів, де він був в залежностях, тоді да, тоді важко. А таким чином я його пороблю, і він, цей вагон якийсь стрьомний, реально, непонятно, що за чувак, непонятно, що це за TCL. Ну, його простіше грохнути, щоб він при наступних якихось оновленнях більше нам не докучав. Таким от образом можна заміняти вагони, локомотиви і можна заміняти там дерева, будинки, наприклад, якщо у вас поломані. Якщо у вас поломана якась бібліотека, наприклад, дивимось, такі файли, типу от де library або script слова є, от library, script, там такі серйозні бібліотеки, то таким чином ви навряд чи поміняєте. Тому що якщо вам треба таку бібліотеку схожу поміняти на іншу і теж аналогічну, іначе воно просто не сконтачиться. А такі об'єктні, типу поїздів, от вагонів, в принципі, можна поміняти. Всім пока і до наступних відео.